Друзі, привіт! Минулого року ми з командою Day by Day та KiwiCare вже просили вашої допомоги, і вона знову нам дуже необхідна. Ми збираємо використані бойлери, які вже вам не знадобляться, а ми з них зробимо водонагрівачі та буржуйки. Це не лише для військових, а також для цивільних, які зараз живуть в прифронтових містах.
І завдяки вам з 2022 року командою було виготовлено і відвезено на південь і схід близько 4 тисяч водонагрівачів і буржуйок, які зігріли десятки тисяч людей, військових, цивільних.
І через те, що обстріли продовжуються, необхідність в цих бойлерах вона не зменшується.
Так, а наша команда може приїхати і забрати на бусах ці бойлери. І якщо у вас є можливість зібрати десь на районі це декілька бойлерів одразу, ми будемо дуже вдячні.
І контакти людини, яка буде відповідати на всі ваші запитання, залишимо в описі. Пересилайте це відео, розповідайте друзям, тому що чим більше бойлерів ми зберемо, тим більше людей ми зможемо обігріти.
Давайте разом обігріємо наших захисників і захисниць і цивільне населення, якого цього потребує.
Нормально, Сань?
Да, отлично. Будет стоять.